Василь Богдан з нами на зв'язку, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України. Пане Василю, добрий день.
Бажаємо здоров'я, пане генерале.
Слава Україні і її героям!
Героям слава!
Героям слава.
Бачимо, мобілізація йде з певними, ну як певними, з труднощами йде. Не хочуть росіяни йти воювати, тим не менше, їх там пачками пакують і везуть, за їхніми словами, спочатку на навчання дуже короткі, потім кинуть на фронт. Наскільки це є великою загрозою для наших збройних сил? Багато експертів говорять, що сучасна війна – це не війна кількості армії, це війна озброєння, тактики, стратегії. Тим не менше, якщо вони дійсно призвуть мільйон людей, ну це чимала кількість, не варто недооцінювати цю живу силу, напевно.
Ну, обговорення цієї теми я б привів такий епіграф у вигляді заяви головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного, який сказав, що ми покінчили з російською професійною армією, покінчимо і з аматорською російською армією. І я думаю, що в цій тезі закладено практично вичерпно все, що буде являти собою цей контингент, і які будуть його професійні можливості, і які можливості є у Збройних сил України. Це по-перше. По-друге, оголошення так званої <clears throat> часткової мобілізації засвідчує, по-перше, що це ніяка не спеціальна операція, що це війна Росії проти України, і вона повномасштабна, і метою її є захоплення всієї України, знищення її як держави і ліквідація українців як нації. По-друге, це засвідчує про те, що Путін і його терористичний режим програють в Україні, терплять поразку, і їм конче потрібні додаткові людські ресурси для того, щоб хоч не вмінням, а чисельністю попробувати подолати українські збройні сили. Ну і третє, безумовно, це спроба переконати власне суспільство у тому, що все відбувається так, як і планувалося у Кремлі, і що залишилось немало сил для того, щоб подолати Україну і зробити те, про що мріє начебто весь російський народ. Ну і, звичайно, четверте – це спроба в умовах, коли російські збройні сили окупаційні терплять поразку в Україні, якимось чином знайти формат, легітимізації захоплення тих уже земель, які є, і під приводом цих фейкових псевдореферендумів провести те, що потім можуть захищати окупаційні збройні сили вже як територію цілісної Російської імперії. І те, що ви зараз говорили про те, що ця мобілізація іде непросто, це однозначно засвідчує, що і в цьому навіть путінський режим зараз терпить і прорахунки, і терпить поразку, і навіть ті драконівські заходи, які зараз вживаються стосовно контингенту окупаційного на території України, і, значить, не діє вже контракт, і не виплачують зарплату, і не відпускають у відпустки. Тобто це і по-друге чи по-третє застосовують ті ж загороджувальні загони. Це говорить про те, що про низький морально-бойовий дух окупаційних російських військ і відсутність мотивації, якої б навіть тієї матеріально-фінансової, яку обіцяли у Кремлі. Тому, безумовно, що цей контингент в певній мірі буде зібраний у якійсь чисельності, але те, щоб я хоч трошки підготувати і озброїти тим недолугим озброєнням, яке є і яке планується надати цим військовослужбовцям, і озброєння, і військова техніка десь 50-х, 60-х років, які розконсервовуються і недостатньо підготовлені, і мають здатність брати участь у тих військових операціях, які плануються, дає підстави говорити, що цей контингент не складатиме серйозної бойової сили для Збройних сил України, звичайно, при умові, якщо Україна і надалі буде отримувати у терміновому безперервному режимі озброєння, військову техніку і арт-системи, і ракетні системи, і боєприпаси, і тяжке озброєння, і ті ж бронетранспортери, і танки, ну і система радіоелектронної боротьби. Якщо це буде витримуватися так, як це є, то ми можемо констатувати, що є шанси вірити заяві генерала Залужного і почувати себе більш впевнено. Звичайно, ні в якій мірі не повинно бути недооцінки, тому що в Росії є ще ресурс і людський, і є, на жаль, ті ракети, які приносять нам великі збитки і перетворюють наші прекрасні українські міста і села у могильники. І поки не буде досягнуто балансу у цьому відношенні, досить проблематично буде говорити про наступання перелому у цій війні на користь України. І зараз, безумовно, українське вище військово-політичне керівництво повинно переконати наших партнерів у тому, щоб вони дали ракети відповідної дальності, хоча б на 300 кілометрів, щоб ми могли оперативно і стратегічно їх використовувати по тим структурам і об'єктам окупаційних військ, які перебувають на тимчасово окупованій території української держави.
Пане генерале, ну от власне на підтвердження ваших слів, що звучали у фіналі думки про завдання ударів по мирним українським містам, споминаємо сьогоднішній знову черговий терористичний акт по Запоріжжю, та де було зруйновано об'єкти інфраструктури. І ясне діло, РФська пропаганда одразу розтрубила, що вони ліквідували базу з найомниками, з найманцями, даруйте, та з іншоземними найманцями і з кількадесятками одиницями техніки. Ну, нічого нового, але знову ж таки чергові аргументи для наших союзників робити те, про що ви споминаєте щодо ракет, у тому числі і дальністю 300 кілометрів.
Так. Алло.
Да-да-да, чи чуєте ви нас?
Я чую.
Супер. Тоді ще навздогін теза, ви казали, мигцем споминули і про заградзагони, а я споминув про висловлювання Рамзана Кадирова, так, який і сказав, що мобілізації у Чечні більше не буде, бо дуже багато було мобілізовано і виконала Чеченська республіка план, значить, з мобілізації. І те, що хороше було б мобілізувати бійців Росгвардії до лав Збройних сил Ерефії задля того, аби їх підсилити. І от, власне, в унісон і британські розвідники та британська розвідка кажуть, що Росія таки може використати цю мобілізацію для поповнення і в тому числі і лав росгвардійців. То тоді хочеться зрозуміти цю рокировку. Значить, може бути так, що бійці Росгвардії можуть бути мобілізовані до військ РФ, а ось цей контингент, який ми споглядаємо до Росгвардії, якась дивна рокировка виходить.
Ну, по-перше, я так висловлюсь трошки, можливо, різкувато, але ми всі повинні усвідомлювати, хто зараз керує в Кремлі. В Кремлі керує бандитський Петербург на чолі з Нарваним, <clears throat> Паханом антибіотиком Путіним. І тому всі його дії якраз і пов'язані з тим, щоб використати оцю методологію бандитську терористичну і задіяти весь ресурс або частину його не тільки для того, щоб отримати переваги і позитивні результати на російсько-українській війні, але і тримати у покорі власне населення і власний народ. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що однією із ключових функцій російської Нацгвардії є питання забезпечення стабільності в російському суспільству, недопущення якихось проявів непослугу, дестабілізаційних дій, незаконних демонстрацій, не дай Бог, і революції. Тому під прикриттям цієї мобілізації з одного боку може вирішуватися і питання стосовно того, щоб росгвардійців направляти і на фронт, але досвід боротьби української армії засвідчив, що на наше щастя вони не є такими майстерними і сміливими, і бойовими воїнами, і вже в багатьох операціях вони потерпіли нищівної поразки, їхні підрозділи були розформовані, і, звичайно, це в значній мірі скомпрометувало і цей підрозділ, який раніше вважався елітним у російських збройних силах. Тому я схиляюсь до думки, що поряд із використанням такого контингенту в бойових операціях, його мета і буде полягати в тому, щоб придушити можливі антивоєнні настрої, які вже проявляються, і перед цим ви про це говорили, і проявляються вони все більше і більше. Ну і, по-друге, здійснити заходи відповідно до того законодавства, яке затверджене, і щодо ухилянтів від призову, від мобілізації, і до інших категорій російських громадян для примушування їх брати участь у мобілізаційній роботі і виїздити, ну, бути задіяними у фронтових операціях в українсько-російській війні.
Почули. Пане Василю, дякуємо вам дуже за ваші коментарі.
Дякуємо дуже.
Ну, стежимо, звісно, за тим, як мобілізація, які там протестні настрої, що вони зможуть переродитися. Вам дякуємо за ефір. Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України. Ну і, власне, про протестні настрої у Дагестані ми сьогодні згадували. Там масштабні мітинги проти мобілізації автоматними чергами вже розганяють людей. Давайте подивимось.